Топ-10 запчастин до плуга Лемкен, які будуть актуальні для вас прямо сьогодні. Стійка передплужника до плуга Лемкен. Посилена стійка, ось виглядає ось так. Ступиця. Це оригінальна ступиця виробництва Монрок. Долото з наплавкою, пластина, леміш основного корпусу. Це леміш на три отвори кріплення, опорна вісь на плуг лемкен. Ось так вона виглядає. Польова дошка, 6 отворів для кріплення, грудинка основного корпусу. Ось так вона виглядає. Вилка, це вилка нового зразку, полоса відвалу. А ви можете звернутися в компанію Агро Імпорт Груп, і наші менеджери, наші фахівці проконсультують вас, визначать вашу потребу і допоможуть в тому, щоб ваше питання було закрите.